Всім привіт! Роблю салат. Взяла чотири картошини і такими крупними прямо кусками. Знаєте, так на чотири і, да, наверное, так. Такими прямо кусочками сюда. Ну, побачила такий салат, думаю, а чё бы не, правильно? Если уж, то по-крупному. У нас так похолодало здоровски, что и упала картошина. Ну ничего, мы сейчас помоем, вот так и все сделаем, и все. Так. То можна і теплий якийсь салат поїсти. Що для цього салата треба? Оце беру картошку. Ну, картошини у всіх є, так що можна не переживати. Ось, потім беру ще, у мене є кабачок. Можете взяти спаржу, як хто любить спаржу, підготовимо спаржу. От, ну, я буду з кабачком, бо в мене кабачок. Він вялий, усталий, трошечки олійки сюди. Раз, раз, раз. Все, заделали. Так, сюди ще вже олія, бачили, там уже дише на последних вздохах. Так, беру кабачок сюди і тоже такими крупними кусками. Можна даже трошки крупніше, ніж це. Ну, це я так балакаю, зараз як наріжу, так наріжу, вже так і буде. Так. И вот это дело тоже все до одной миски сюда. Раз. Все, посолим сейчас, поперчим. Посолила. Хорошо посолить, ничего. Так. Перець новий купила, то вже закончився. Ну, чорний обычный, без всяких там домішок. Потому що, ви знаєте, що купляла якась була <clears throat> там з якимись ще домішками, не пойму що, аж прям горло дере. Знаєте, от буває таке. Так, і в мене ще є оця папричка, можна ще яких, знаєте, сюди всяких прикольчиків додати, а чого ні? І так трошки сюди, раз, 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 і хай вже буде. І буде вкусно. Так. Все, сейчас мешаю и отправляю двести градусов духовка запектися хвилин на двадцять. Ну, вообще по готовності картошки. Буде готова картошка, буде готове все. Так, а тим часом підготовимо заправку. Оце все так помішала. Куди все? Кудись біжить. Кудись все. Ну, олійки обов'язково добавте, бо не будеш такого цвета, знаєте, гарного. Знаєте, оце такий противень, вроді і нормальний, вроді і, і без всяких проблем, а буває нормально відстає, а буває дуже пристає. Так, оце положила і сюди скинула. В один шар розровняємо. Так салата нормально получится.
Так. І духовочку отправили. Візьмемо сразу там, де будемо змішувати весь салат. Так. Есть. Мою. Візьмемо сразу там, де будемо змішувати весь салат. Так. Есть. Протерли. Тоже, щоб все було чистенько. Так. Беру один зубчик чесночка. Так, зубчик чесночка сюди. Не любите чеснок, не беріть. Терку нову купила. Гляньте. Така вроді, ну вона типа під сири, під чесноки, отаке все. Не знаю, чи удобно чи ні, ну поки пальці не ріже, поки нормально. Наверное, под сыр вообще буде хорошо. Чесночок тоже такий меленький получився. Ну, нормально. Так, тут великі куски заберу. Так. Сюди трошечки підсолим, небагато, просто щоб було. Сюди візьмемо. У мене оливкове, в кого ще. І я десь чотири столових ложки. Ні, три. Тут навіть нема чотирьох. Тепер беру мед. Нам привезли меда. Опа. Пахне медом. Хороше. І так, небагато. Отак десь. Бачите, чуть-чуть, як чайна ложка без горки. Сюда. Так, есть. Тепер що сюди додаю? Лимонный сок. Я люблю, конечно, лимонный сок. Сейчас попробуем это все дело. Понравится, то будем и дальше. І ще щось хотіла додати. І хотіла додати трошечки гірчички. Гірчицькі, гірчицькі. Надо ще одну ложку взяти. Отак. І пів чайної ложки гірчиці, чайну ложку горчиці сюди. Знаєте, оце стоїш, думаєш, боже, щоб його іще додати такого, щоб воно було смакувало. В мене ще є вялені помідори. Знаєте, що буде прикольно? Буде прикольно, о, бачите, трошки з'їхала. Буде прикольно, ми будемо додавати обичні помідори свіжі. А якщо ми... Опа. Вялених помідорів трошки дамо прям в сам соус, буде супер. Потому що буде ощущение, что-то тут такое вкусненькое. Вот. І ми сюди. Немає не, це я так, знаєте, роблю то, що в мене, это, от я побачила, я знаю, що воно так хорошо буде сочетатися, воно смачно, воно по ділу. От, якщо не, не заморачуйтесь.
Знаєте що? Можна в кипяточці розмочити трошечки чорнослива і трошки дати чорнослива. І буде запах такий трохи копченості. У мене, правда, чорнослив закончився, тому що то пасхи пекли, то ще щось. Я, звісно, туди чорнослив не ложу, але якщо в якусь випічку, я, буває, можу дати. А, знаєте, куди позаканчувався чорнослив? Я вам зараз скажу. Закончився, тому що я робила а, плов. Я туди додаю всякі оці су- сухофрукти. От, по полусухофрукти, полу щось. Ну, все, конечно, мыть, но ничего. Так, это сделано. Это сделано. Спасаем ложку, поки не впала. Все. И у нас соус буде готов. Хорошо так розмішуємо, розкаламачуємо, потому що тут такий у мене сахар, не сахар, а цей мед трошечки такий сахаристий. Сейчас мы все помешаем і чекаємо наших этих. Единственное, що ми ще підготовимо, це помідорчики. От у мене є, на всеуслышание відкрили ми этот самый холодильник, ну нічого. Ой, та що там такого є? Нічого нема, пустий холодильник. От, і беру таку горсть помідора. Кстати, ви знаєте, зараз оце беру такі сливки, потому що вони хоч солодкі, хоч якийсь запах тих помідор є. Все, готово. Гляньте, як зарум'янилось. О, гляньте, яка красота. Ой, гаряча хана. Так, поставила сюди. Тут в мене нарізаний помідорчик свіжий, так як я і казала, прямо у цю миску, де ми смішували все. Сюди это все згрібаємо. Ой, яке воно ароматне, яке воно апетитне. І знаєте, що я ще добавлю? Це, конечно, противозаконно, понимаете так? Но в мене є зеленушечка, і я трошки ще добавлю сюди руколи. Это все смешиваем. Я попробовала самостоятельно эту заправку. Девочки, мальчики, це просто бомба. Попробуйте, сделайте. Мне кажется, что вам зайдет это. Кручусь, верчусь, как белка в колесе. Там, наверное, голова скоро закрутится у вас. Так, гляньте, що воно написано? Готове до споживання, вже мите. Вот это я люблю. Вот это таке хорошо. Так, і сюда. Трошечки, отак, прямо салата. О, ай, яка красота! Ну, боже, який салат красивий. Зараз фотографірую, змішаю, будемо їсти.